Ну що, друзі, всім привіт! Маємо сьогодні серйозну задачу для наших замовників. На сьогоднішній день їх багато, але дві машинки так явно попросили. Це Меган. Будемо шукати в районі 12-14 тисяч доларів такий бюджет. І також бюджет 7 тисяч доларів. Це Шкода А5, ну там може бути трішки дорожче. Будемо дивитися, що є на ринку. Ринок сьогодні, до речі, якби не робочий, але настільки сьогодні багато автомобілів, ну їх завжди багато, давайте покажу. Ось там, ось там, тут, навколо нас. Одним словом, дивитися є що. Так що давайте зразу пройдемося по цінах так трішечки і будемо той автомобіль, який ми знайдемо, будемо більш ретельно оглядати. 11 рік, 7900, Astra продається. Прийнято, йдемо далі. Nissan, 19 рік, 14200, 1,6 бензин, автомат, 51 тисяча пробігу. Оце Nissan Кіск, кис, щось там, друзі. Я думаю, хто шукає такого формату авто, ви краще назвете, як воно виглядає. Друзі, також, до речі, зразу хочу в цьому відео наголосити, що обов'язково потрібно перевіряти автомобіль по CarVertical. Як фізично це ви можете звернутися до нас, або будь-на яке СТО перевірити автомобіль, але обов'язково це треба зробити, перевіряємо по всіх містах України. А також CarVertical. По CarVertical, друзі, промокод Roma, внизу посилання, але цікава річ, до нас звернувся наш замовник, Романе, вже треба машину подивитися. Він там домовлявся, спілкувався, 230 пробіг. Я, до речі, можливо, цю історію виставлю сюди. Ми відкриваємо CarVertical, я кажу, відкривали, він каже, ще ні, давайте ви відкрийте, я вам оплачу. Я відкриваю CarVertical, там 460, тобто 230 скрутили тільки просто по калькулятору те, що бачимо. Кажу, от вам інформація, він каже, вже не хочу. Дякую, каже Романе, вже не хочу. Так, ну тому, я думаю, про CarVertical сильно багато говорити не будемо, всі це розуміють. 17 рік, Camry продається за 16 999, 2,5 бензин, автомат, 202 тисячі пробігу. Так, а де наші машинки? Ті, що нам треба, ті, що мене просили. Значить, я думаю, Шкоду А5 ми повинні знайти. Обов'язково Меган, думаю, в тих цінах також щось зможемо. Це Шкоду дивимось. Давайте дивимось. 12 рік, 10700, підігрів лобового, 1,8, бензин, автомат. Мерседес електричні бачу в дальньому краю, по ліву руку від нас. Там багато всього є, друзі, дивіться. Кони стоять. А ви знаєте, що є таке, до речі, такі моменти, що коли шукаєш якусь конкретну модель, її нема. Є багато інших, тільки не саме та, яку ти шукаєш. Оце десь в мене зараз є таке відчуття. 15999, 19 рік, Mazda 3.
Так, давайте так. Audi 15 рік, 16700. Давайте трішки швидше, щоб ми познаходили щось наше. Я бачу, там щось стоїть. Може, в наш бюджет. Зараз ми підійдемо. 18 рік, 26 900, Audi, дизель, автомат. Друзі, до речі, мені сьогодні теж скинули з Рівного машинку на огляд. Ви собі, якщо щось знаходите, то пишіть, ми надамо послуга перевірка автомобіля. Зразу, чому я це відео хотів би зразу наголосити на пробіги автомобілів. Друзі, я колись це знімав, я думав, що ми це вичерпали, але я дивлюся, у нас, мабуть, нові глядачі появляються, які не знають страшних речей. Знаєте, які є страшні речі? Це скручений пробіг в автомобілі. Ну, всі зрозуміємо, що він є. Питання, чи можна його визначити? Ціла наука, насправді, чи можна визначити пробіг, але давайте так, щоб спростувати зразу всю розмову і довго вас не мучити, вам потрібно зрозуміти, що якщо ви приїдете на офіційне СТО, автомобіль, там, наприклад, 10 років, і кажете, дайте мені письмову заяву, пишете, дайте мені, надайте пробіг фактичний, відмовляться, бо розуміють, що можна поміняти блок, або можна перепрошити блок, і коли його перепрошиваєш або міняєш, ти ніколи не будеш знати, що було там десь. Звичайно, що у японців це все блоків менше, в німців більше, але все можна скрутити. І можна так скрутити, що ви потім ніколи цієї правди вже не побачите. Тому майте це на увазі. Ось вам вся інформація і відповідь на такі прості запитання, як підтвердження пробігу. Тобто, от у мене сьогодні було запитання: Романе, чи ви дасте підтвердження пробігу? От така от річ. Ніхто не дає, на жаль. Якщо вам хтось дає підтвердження пробігу до перевірки, просто каже, я тобі все там дам підтвердження, мабуть, цієї людини мало роботи, і він вам обіцяє те, чого він сам не знає. Тому що поки ти не підключиш комп'ютер, ти не знаєш, змотали в всіх блоках, якийсь блок не змотали, залишили. Звичайно, у нас був, пам'ятаю, я навіть це відео виклав на каналі, як ми дивилися Сценіка з пробігом 180 на Луцькому авторинку. Це було вже 5 років раніше, друзі. І десь в 20-му році. І що ви думаєте? Ми знайшли 420, замовник, ну, розуміє, що треба щось говорити, ну, продавець. Жіночка, до речі, та, кажуть, жіночка, якщо продавець, то треба бути взагалі обережним, бо іноді, знаєте, жіночки, дівчатка нічого не знають. То вона каже просто-напросто: Романе, я, чесно кажучи, не можу вам, ну, коментувати, але я кажу, думаю, чоловік, що він там намотав просто більше, бо там легше було розмитнити. Знаєте, от ніби отак. <laughs> Але по стану автомобіля, коли дивишся, друзі, коли в автомобілі великий пробіг, це видно.
Ну що, пам'ятаємо, що в нас бюджет 7 тисяч доларів. Людина каже: Романе, якщо не А5, то може Volkswagen. Давайте Jetta оглянемо, дивіться. В нас же ж варіант, правда? У нас, до речі, є товщиномір. Ми давайте так, знаєте, по декілька точок. До речі, я користуюся TG777 Pro. Гарний, якісний, і вам також рекомендую, якщо треба, то можна такий прилад замовити, я вам його організую. Так, ми бачимо тут вже товщина фарби більше. Це крило фарбоване попередньо. Ну, зрозуміло, що машина в руках, тому не дивно, якщо щось. Але ми сьогодні так дуже швиденько пройдемося, друзі. Бачите, є така царапушка, дуже сильна. Ось такі речі. Все, друзі, бачите, скинемо замовнику, і я думаю, людина вже буде розуміти, чи хоче, чи ні. До речі, можна замовити таку послугу. Тобто під вас я ось так швиденько перевірю автомобіль. Не один, багато, те, що побачимо. А ви вже собі потім будете дивитися. Значить, по дефектах тут, бачите, такі є. Трішки притертість, фари. Фари вже хтось полірував, але бачите, в якому вони форматі. Це крило має, бачите, ось такі відлущення, такі пошкодження. Так, це крило не фарбоване. Декілька точок, а ну ще раз. Так, все добре. Бачите, стекло має ось такі речі, пилюка трішки падає, але бачите, видно. Що у нас по цих дверях? 136. Чекайте, є щось погано? Пилюка чи що? Так, пилюка, або я трішки неправильно. Чекайте, ось так, так? Не фарбоване. Так, тут бачимо такі речі. І на кантах. Ось тут такі пошкодження. Ця дверка. Якщо бистренько, швиденько, то бачимо, що також не фарбований. Тут є такий момент. Ну, по машині, мені здається, звичайно, вирішувати вам. Ну, я зараз звертаюся до нашого замовника, дивіться, трошки швидко він стріляє, не встигаю. Та, але по машинці, бачите, є трошечки дефектів. Але давайте ми вже ще кришку. 125, 117. Думаю, все побачили, все зрозуміли. Хвилинку, ми це крило дивились чи ні? Так.
Ну, 7 тисяч доларів такий автомобіль. Добре, йдемо далі. Замовник наш побачить, подивиться, скаже свою думку. 12-14, все-таки там був пріоритет на трішки більший, ну, бо 7 тисяч доларів, насправді хочу вам сказати, це невеличкий бюджет, і, звичайно, такий автомобіль знайти буде важче. Але як я вже тут знаходжусь, то, звичайно, ми з вами попробуємо щось пошукати. Сценік бачимо, бачите, трішки пожовтіли фари, ну, поліровка такі речі виправляє. 13 рік, 9300 на зараз ціна на цей автомобіль. Так, Insignia, 10 рік, 8500. Не наш бюджет, до сімірки не вкладаємося. 27300, 19 рік, Audi A4 Allroad. Бачимо, наскільки, так? Кліренс вищий, автомобіль заточений на складність доріг, якщо так можна сказати. 16 рік, 13400. Так, де наші автомобілі, друзі? Давайте ми пройдемося все-таки так. 16 рік, 9300. Ford. Так, Сценік 6800, до речі, ось маємо автомобіль також в 7 тисяч доларів. Тому що замовник казав до нас, Романе, 7 тисяч доларів є. Якщо 133, якщо не А5, то щось в 7 тисяч. Давайте подивимося. Давайте йдемо в цю сторону. Бачимо тут такі пошкодження крила, тут пластик так і має бути. <laughs> Так він і є. А, це ж тут кусочок пластика теж. Все вірно. 115. Давайте так швиденько, щоб ми по часу довго не затримувалися. Так, бачимо ось таке пошкодження. Тут також по пластику в нижньому. Шинка брудна, але бачимо, бачите, оце воно коли ось тут, і тут воно все одним махом було. 119, не фарбований. 99, вже була поліровочка присутня. Раз такий цей не фарбований. Так, тут ми бачимо не в зазорах. Диски поржавіли, копачка немає. Підкрилок на місці, закріплений. 125, слухайте, може він в рідній фарбі? По задній кришці, значить, бачимо ось таке пошкодження. Присутній фаркоп, пластик вигорів.
Понизу труба в такому, ну тут, звичайно, що автомобіль стоїть, тому є оця іржа. А це що тут, то зрозуміло, що це агресивність утримання автомобіля. Мене колись питали: Романе, що таке агресивно утримувався автомобіль і показуєте на іржу? Кажу, це коли дуже багато вологості було. Фарбований. Дивіться, і шпаклівочку знайшли. Далеко йти не треба. Все, це... Шпаклівка — це не наш варіант, друзі. Нам треба без шпаклівки, тому що розширення металу і шпаклівки є різне, і тому такий автомобіль нам не дуже пасує. Якщо таке бачимо, то стараємось не зупинятися. Hyundai 10 рік продається за 11 200. BMW 18 рік 21 500. Tiguan 23-го року, до речі, та решітка настільки збільшила оце візуально автомобіль. Tiguan 24 500, це бензин 4,4. Так, що в нас по цій стороні? Так, А5. Ну, всім бюджет автомобілі є, тут не бачу ціни. Але їх навіть, ну, вони є, але їх щось не так багато, як би хотілося. Переходимо зараз на інший ряд. Так, давайте переходимо ми на наступний. На наступну, так би мовити, площадочку. Їх дуже тут багато. Багато реально кажу. І там, і там, і там, куди не подивишся, і там, бачу, ставлять автомобілі. Кашкай 17 рік, 15 300. Людина дзвонила за 15 тисяч доларів, теж просив такий автомобіль мене. Ну, давайте швиденько ще його покажемо також. Відео у нас вийде більше. 143, 180. Так, показники 200 не обманюють. Капот. Притертість таку бачимо. Так, надіюся, ті, хто до мене дзвонили, що ви подивитесь ці відео і зрозумієте, наскільки підбір автомобіля це складний момент. Знаєте, як кажуть, легко нічого немає, перефарбовано. Ну, давайте так. Тут ми бачимо, ось таке було пошкодження. Ми вже можемо зрозуміти, що передок автомобіля фарбувався, та? Тобто там щось було. І тому, коли оце крило, значить так, бачите, двері 75, крило більше суттєво, і це крило 140, також фарбована, а двері. Дивіться, наскільки акуратно треба дивитися. Бачите, оце також є пошкодження, не знаю, чи покажу. Його також, воно тут є. Шини в такому стані, без коментарів. Колодочки ще є. Так, ідемо. Ну давайте тоді швиденько, побачимо, що вже є нюанси, які це. По шинах, друзі, тут все просто. Комусь підходять такі шини, маю на увазі, люди просто кажуть: Роман, поміняємо, та й все. Хтось каже, та ні, автомобіль не доглянутий, їздив на таких шинах. Так. Бачили? Треба живіше, живіше. Не фарбована ця дверка. Бачите, по мордочці автомобіль був битий і мордочка фарбована. 79. Далі так по автомобілю нічого не скажеш. Бачу, готували, бо пластик, бачу, натертий, але в принципі виглядає добре. Бачите, пластик натертий, от нього є ось такі речі. Ну, нічого, це нормально, люди продають і хочуть, щоб автомобіль виглядав добре. 70. До речі, лакофарбове в японців завжди, завжди було на висоті. Так, і до кого ми прийшли? Ми прийшли до цієї Шкоди. Давайте глянемо її ціну. Це якраз, я думаю, якщо 7 тисяч доларів, це та Шкода, яка могла би в нас бути. Червоні номера. Це автомобіль повністю розмитнений. Друзі, ви мене запитуєте, чи може, як знати, чи автомобіль розмитнений, Роман, чи ви це перевіряєте? Та нема що перевіряти. Сюди автомобіль не заїде, якщо він не буде розмитнений. Тому на червоних номерах автомобіль, пам'ятаємо, розмитнений. Давайте. Що в нас? 172 капот. Фарбований. По недоліках є ось такі речі. Нікель також отримав. Значок бачимо також. Тут є такий більший скол. Фари мікро такі, бачите, зовні є тріщинки. Ну, це вже час. 173, 172. Фарбований 160. 160. Фарбований. Ну, давайте, що низ? Що нам скаже низ ще раз? 161. Тут такий нюанс є. Добре, шини. Шини, я навіть сильно не хочу дивитися рік випуску, тому що шини, бачимо, вони добряче вже поношені. Ззаді інші, розпаровка. Goodyear Vredestein. Поправити, хто там добре знає, як вимовляється. До речі, в кожній країні по-різному вимовляють різних виробників. 156. Передутий автомобіль, друзі. До речі, бачите, ось видно. Такі є коцинки. Як бачите, пробували якось так ніби як лаком. Воно ніби півпрозоре, але 174 цинк. Добре. Тут також скол. Ну, притертість, до речі, я згадав вже цю притертість. Ми її вже дивилися, просто ми її швиденько проходили. 160, друзі, ну, до речі, цікавий автомобіль. Напишіть в коментарях, весь автомобіль б'ється в такому форматі. Ось так от. Весь. Бачите, ми по одній деталі йшли. Ну, тут бачимо, тут явно фарбований капот. А все решта б'ється, давайте ще раз покажу. Напишіть свої думки. 163, 177. Цікаво, чи серед наших глядачів хтось знає, що відбувається з цим автомобілем. Весь він перефарбований чи ні? Пишіть, буду радий. 4200 це нам задешево, ніколи не думав, що буду так говорити, але так виходить. Задешево нам теж не треба. Людина каже: Роман, я назбирав 7 тисяч доларів, мені треба за 7, за 6 такий формат, але точно не наш клас автомобіля. Гольф 9800. Не наш. Так, що ще може бути наше? З кросоверів Mitsubishi. Кашкай ми, до речі, дивилися, людина 15 тисяч доларів має. Тут не бачу ціни. А з Кашкаїв зараз ми пройдемося, зараз щось знайдемо. Так, ну що, в нас все сталося, друзі, як я казав. Що я казав в цьому відео? Що коли ми шукаємо якусь конкретну модель, то її знайти дуже важко. Хоча автомобілів тут можна просто, здавалося би, їх багато, їх тут обійти. Я, до речі, всі навіть не обійшов там далі, то просто навіть не пішов, бо далеко йти. Але давайте ми тут цю шкоду ще глянемо, все-таки людина нас просила. Ну, бюджет такий 8, людина каже 7 плюс. Хтось щось може скинути, наприклад, скинути якусь ціну, та? Давайте попробуємо цей для нашого замовника глянути. Значить, тут бачимо не в зазорах бампер десь притискався. А де ж він притискався? Чи його вже пофарбували, а потім просто ось. Бачите, є момент. Так, тут бачимо є сколи. Так, 106. 107. Давайте так оперативно. Так, крило 210. 354. Давайте шукаємо. Нижче. Як добре, коли... Ух, що ж ми тут знайшли?
Ось тут був залом. Бачите, вже 1000. Ну от, все, тут питання закрито. Ідемо далі. Ідемо далі по наших авто, ті, які нам ще можемо сьогодні глянути, друзі, але по часу ми насправді вже виснажились максимально. Ось, мабуть, наш бюджет. Давайте глянемо. Ні, 4, 5. Ну от уявляєте собі, цікава річ. От може бути за 5 автомобіль, але людина ж знайшла, має 7+, то за 5 дивитися вже ні, є 7. Ну, такі кашкай ми бачимо. Давайте ми до кашкая прийдемо. Я не бачу його ціни, але я думаю, тут можна запитати ціну. Давайте глянемо по тому кашкаю. Люди просили. Собі так ще нагадав в процесі огляду. Значить, по решітці ми бачимо решітка. Капот. Капот не фарбований, тому його через ці царапини, бачите, і ніхто не хоче фарбувати. Друзі, і це колір, на якому погано видно. Уявляєте собі на чорному кольорі, що людям робити з чорними кашкаями? Не фарбований. Шини зимові. До речі, ще трішки зима буде. Колодки. Думаю, ви бачите, так? Колодки є ще. 40%. Ну, диски підржавіли. Це нічого не зробиш, якщо автомобіль стоїть, це дуже швидко відбувається. 114. По пластику, бачите, ось такий зазорик. До речі, ця дверка взагалі якось, бачите, не в зазорах. Можливо, її перекручували. Добре. По криші також, до речі, є ось такі, бачите, речі. 100. 124. Не фарбоване. Ось такі речі є. Бачите, ямочка. Ну, не знаю. Думаю, що фара по-хорошому під заміну. Я думаю, що оптика є. Задня накладка, нижня накладка бампера. Ну, тут фара, до речі, норм, але вони якісь різні, правда? Ну, звернули увагу? В гарному стані виглядає по-іншому. Так, тут що, царапина, але якась така вже, мабуть, її поставили ще раз. Так, тут фарбоване крило. Доки. Люблять оцей батон дотягнути. І десь тут перехід зробити. Або якщо майстер любить справу фарбування, він міг дойти просто сюди. Добре, далі. А далі все так само. Одним словом, пішли ми верхнім батоном і цей. Тут така притертість. Бачите, друзі, чому добре? Тут немає взагалі лаку.
Чому добре завчасно такі речі перевіряти, якщо ви знаходитесь далеко, до речі, друзі, не в локації, де потрібно оглянути автомобіль, то однозначно їхати не потрібно. Дивіться, з першого погляду все досить непогано. А ретельніше починаєш дивитися, починаєш розуміти, що є недоліки, які, можливо, вам не підійдуть. Можливо, і підійдуть. Це все ваше рішення. Наше завдання вам показати, що як є. Якщо вам щось подобається, то тоді вже перевіряємо ретельніше. Десь так це виглядає. Добре, ми, друзі, на завершенні. Наголошую, що не забуваємо обов'язково перевіряти автомобілі по CarVertical. Ми надаємо послугу фізична перевірка. Якщо треба вам перевірити автомобіль, не соромтесь, в Авторіа знайшли, відкрили автомобіль, чотирикутник стрілочкою в верхньому кутику нажали, поділитися зі мною, скидаєте, я вам даю підтвердження ціни. І цей автомобіль ми для вас оглянемо. Звичайно, оплачуєте, і оплата якраз дає розуміння нам, що ви готові до огляду автомобіля. Якщо автомобіль не оглядаємо, кошти повертаються. Всім гарного настрою, бережіть себе, з вами був Roman Svitushak.